Ні, щоб забути, нічого не хотів. Взагалі, навіть самі неприємні речі я б забувати не хотів, тому що вважаю, що саме найнеприємніші речі і спогади, вони на мене теж повпливали. І якби їх не було, то я був би інакший або в іншому місці взагалі. Тому забувати я нічого не хочу. Є речі, які для мене надзвичайно неприємні. Це стосується втрати безпосередньо близьких моїх людей. Це коли загинув Білас ще в 2014 році, коли також підірвався Буба, і він тоді втратив ногу. І нам довелось його з сірої зони витягувати по багнюці. Там щось кілометра два, мабуть, ми тягнули. Ну, заїбались крепко, прям сильно. Але він вижив, все порядок. І друге, це дуже близька мені людина, Сухарь, який повернувся з полону. Він був в Маріуполі, він командував батальйоном в Маріуполі першим. Він потім був в полоні. І коли повернувся з полону, він вже тут, коротше, серце не витримало. І оце для мене прям такі болючі речі, які мені прям неприємні, ну, дуже сильно були.